Пісні про бандерівців дуже багато років. Я думаю, що це ще з часів Мазепи, тільки вони тоді називалися мазепинці, а зараз бандерівці, а потім петлюрівці, а потім... Міф полягає в тому, що українці і русські дійсно один народ. Але є от деякі паршиві вівці, яких збивають з пуття. Греко-католики, єзуїти, ЦРУ, хто там, не знаю, шведи, австрійський генштаб, там є дуже багато людей, які масони, які збивають от хороших цих українців, які, ну що ж, ну ясно, вони ж дивись, він же хороший. І от, але є оці паршиві вівці, їх небагато, але вони псують все стадо. І от давайте ми і будемо самі собі і всім пояснювати цю картину. Ну так, український народ, він страшно хоче комунізму. Ну є от Бандера, який псує все, і от декілька бандерівців, значить, пособники, охвістя і таке інше, які, значить, псують все стадо. От ми їх переловимо і от тут заживемо. Та сама історія сьогодні. Правий сектор був на цю то вибраний на головного ворога, і Ярош. Потім подивилися, правий сектор десь дівся. Слава Богу, виник Азов. Ну, Азов це було взагалі, це козирний тут. О, ура, Азов, у них і символіка, все підходяще. І, значить, сказали, от є Азов, він поганий, а от ми Азов кончимо, і, значить, слава Богу, всі українці. Так думати легше. Так, ну, знов-таки, давайте зважимо, що краще усвідомити, що українці – це інший народ, що у нас інша система цінностей, що у нас інше уявлення про добро і зло, що ми інакше живемо, іншого хочемо, і... Або триматися, що от є, значить, люди, яких Держдепартамент збив з пуття, а решта всі, ну, що ви не бачили, цю тьотю Валю, яку я вже тричі згадував, вимишлений персонаж, тому можна згадати. Що ви її не бачили, що вона проти Росії? Так я ж не вчора говорив. У неї чоловік в радянській армії служив. Так що ж вона? І от оце просто значно простіше. Це значно простіше. І ця версія вкладається цілком в імперську ідеологію, в будь-яку іншу, що всі українці мріють стати росіянами, але от є, ну, ми всі знаємо на ім'я Мазепа, Петлюра, Бандера, Ярош, ну і от Білецький, колективне ім'я Азов. От ці от п'ятеро не дають українцям нарешті злитися в екстазі з Росією. Так що це шлях найменшого спротиву, це шлях, на якому не треба думати, там все за канонами, і головне, він дуже комплементарний щодо тебе. От ми з вами не враховуємо, що вони дуже зверхні щодо нас.
Вони на нас дивляться зверху вниз. Чому? Які для цього підстави? Я не знаю. Мабуть, тому що у них одна шоста частина суші. Я думаю, що це вирішує все. Тому саме люблять вони суші, тому що у них одна шоста частина суші, і це все в голові у них перемішалося. І мабуть, це і є головне, бо ну, нафта у них є. Ну, знов таки, мабуть, тут треба проводити окремі психіатричні дослідження, але у них до нас завжди була зверхність. І сьогодні є зверхність. І тут на тобі, блін, ти ви що? Тут хтось, значить, другого сорту, значить, на нас, значить, хвіст піднімає, та ви що? Але замислитись над тим, що ви, люди добрі, давайте, може не треба зверхності, може треба... Ні, ну навіщо? Просто дати по голові і назавжди навчити любити Росію.